Стародруки з дарчим написом Петра Могили. Унікальний примірник фоліантів продемонстрували читачам бібліотеці імені Чижевського у Кропивницькому. Заклад відзначив сто двадцять п'яту річницю і на честь ювілею провів виставку рідкісних видань. Як найстарішій бібліотеці Кіровоградщини вдається бути сучасною та скільки часу знадобилося, аби позбутися російськомовних видань, дізнавався Володимир Іванченко.
Люблю, коли у відділі порядок, щоб все по алфавіту стояло, книжка до книжки.
Ось уже тридцять років пані Тетяна щоранку приходить на роботу і допомагає читачам підібрати книги. На посаді вона чи не найдовше з усіх колег. Каже, про іншу професію ніколи не замислювалася.
Можливо, нема таких великих черг за книгою, але бібліотека наповнена трохи іншим. Це різноманітні заходи, зустрічі, клуби, презентації книг. Ну, тобто вона стала набагато змістовнішою.
Бібліотека Дмитра Чижевського найстарша та найбільша за кількістю видань у Кіровоградській області. Її заснували ще наприкінці дев'ятнадцятого століття на кошти жителів громади. Книгозбірня пережила Першу та Другу світові війни. Не зачинилася ані на день і після повномасштабного вторгнення росіян.
В другий день війни ми, ми разом з нашими партнерами з надзвичайних ситуацій вже робили онлайн-стрім і говорили про те, що як громадяни повинні себе проводити, як, якщо виникла надзвичайна ситуація, якщо виникла агресивна ситуація на території міста, якщо є ракетна небезпека.
Сьогодні бібліотечні фонди налічують майже вісімсот тисяч книг та документів на сорока трьох мовах світу. Окраса книжкової колекції – рідкісні стародруки, випущені майже чотириста років тому.
Тут зібрані, ну, так би мовити, е, пісноспіви на свята, святкові літургії такі. Ви лише уявіть собі, е, скільки років тому перша людина гортала цю книгу.
За останні десять років з полиць стелажів поступово зникли російські автори, а видання українською витіснили російськомовні.
Ми не популяризуємо, зрозуміло, російськомовну літературу. Ми замовляємо літературу, яка пов'язана з історією України. Це сьогодні дуже важливо.
Цікавий заклад і тим, що в колективі працюють і пухнасті співробітники.
Це наша бібліотечна кішечка Жанна, з'явилася півтора рочки назад. Вона у нас як арт-терапевт для діток, всі її дуже люблять. Вона приходить прямо на ручки, сідає до діток, до відвідувачів.
Ще одним напрямком роботи закладу є допомога захисникам. Працівники надсилають до шпиталів літературу для поранених воїнів. Головний же секрет довголіття книгозбірні, переконані бібліотекарі, в читачах, яких уже тридцять п'ять тисяч.
Тут самі рідкісні книги в нашому місті. Якщо можете замітити, в бібліотеці дуже гарно все і креативно з декорацією.
Дуже приємно, ну, відвідувати цей заклад.
До ювілею бібліотека отримала подарунок від читачів – ексклюзивну поштову марку.
За її допомогою також можна пересилати кореспонденцію, поштові відправлення, але вона буде індивідуальною, ексклюзивною.
Попереду в бібліотекарів низка важливих соціальних проєктів. Незабаром для цивільних та військових відкриють простір психологічної реабілітації. А вже на свою сто тридцяту річницю сподіваються облаштувати окрему секцію з книгами про героїчну перемогу України у цій війні. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Кропивницький, п'ятий канал.